Шановні пані та панове,
Добрий день, дорогі педагоги, батьки, учні та всі присутні.
ми раді вітати всіх вас у цей чудовий урочистий день.
Символічно, що сьогоднішнє свято співпало із знаменною датою непереможної України.
Саме сьогодні, двадцять восьмого червня, відзначається одне з найважливіших свят нашої держави – День Конституції України. Це єдине державне свято, закріплене в самій Конституції.
І вже третій рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Незважаючи на тяжкі випробування, ми показали усьому світу, хто такі українці і яка сильна і непереможна наша держава.
Ці роки можна впевнено назвати роками незламності.
Сьогодні центр проводжає у незвідану дорогу третьокурсників, покоління, яке змінила війна. Ми всі вже інші, ми подорослішали занадто швидко. Після років ковідного карантину ми змушені були ховатися в укриття і навчатися під звуки сирен.
Ми сміливі, активні, свідомі і відповідальні. Ми – майбутнє України, і нам час вирушати у дорослий світ.
Сьогодні ми прощаємося з рідним центром.
Зі своїми улюбленими, неповторними, іноді суворими і непередбачуваними.
Але такими дорогими нашому серцю людьми, нашими педагогами.
Бурхливими оплесками вітаємо вимогливих і ласкавих, мудрих і чуйних, тих, хто веде нас крізь роки юності, хто вкладає у кожного з нас знання, майстерність, частку свого серця, хто дарує нам своє людське тепло, свою любов. Вітаємо наших педагогів!
Сьогодні всі присутні є свідками найбільшого дива – народження нового покоління, висококваліфікованих робітників і перших його кроків у самостійне життя.
Тож гучними оплесками вітаємо випускників групи номер п'ять. Один, Три, шість, одинадцять, шістнадцять, вісім.
Вітаємо їх, оптимістів і жартівників, розумниць і розумників,
Відвертих і впевнених в собі, добрих і гарних, талановитих і успішних.
надію сучасної економіки.
Майбутню еліту України.
Урочистості з нагоди вручення свідоцтв про здобуття повної загальносередньої освіти та дипломів кваліфікованих робітників випускникам Центру професійно-технічної освіти оголошується відкритим.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори центру, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Друзі, це не повернеться уже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Центр і все, що дати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори центру, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи Такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети, своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Друзі, це не повернеться уже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Центр і все, що дав ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Друзі, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Центр і все, що дав ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Друзі, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Центр і все, що дав ти, я візьму з собою.
Сьогодні я хочу привітати всіх наших випускників і випускниць, і я дуже вдячна, що мене запросили на ваш випуск. Я була на вашому місці лише рік тому і, чесно кажучи, довго думала, що можна сказати чи побажати людям, які всього лише на рік молодші від мене. Але неочікувано навіть для себе я написала вірш, який так і назвала «Наше покоління». На наше покоління випало чимало бід, але ми знаємо, що за заходом сонця завжди іде схід. Ми з нетерпінням чекаємо миру на сході і півдні, а знаєте, в нас усе вийде, тому що ми непокорні і вільні. Після перемоги нас чекатиме успішне майбутнє, а ці три роки, надіюсь, були для вас незабутні. Вивчали креслення, а хтось кулінарію, але я впевнена, що в кожного є чіткі мрії. Хтось вчив трактори, а хтось мікросхеми, дехто із вас допомагав сапати півники й хризантеми. Кравці вишивали красиві вбрання, і вам в житті знадобляться професійні знання. Хлопці ходили по вуха в мастилі, дівчатка сміялися, що є сили, кухарі у пшеничному борошні, кравці у нитках, дехто сидів весь час у книжках. Ходили гуляти, пили гірке пиво, на домашнє завдання дивилися досить ліниво, здавалися вічністю, хвилин сорок п'ять. Не думав ніхто, що так швидко роки ці летять.
Професії, які ви здобули, будуть завжди актуальні. З ними ваші дні ніколи не будуть безбарвні. А можливо, хтось обере зовсім інший шлях. І це нормально, ви маєте спробувати себе в різних місцях. Опановуйте науки, ставайте мудрішими, вчіться, боріться, будьте сильнішими, любіть, кохайте, щиро радійте, ходіть у кафе, вечорами дурійте. Ми молоді, нам все під силу, ми можемо не одягати куртки, коли йдемо під зливу, сидіти до ранку із балачками, пізно вертатись, не слухати маму. Але пам'ятайте, в нашій країні ще досі війна. Вона прийшла у наш дім гнила і брудна, прийшла все забрати, знищити, з'їсти, щоб не було де стати і не було де сісти. Прийшла забирати у нас незалежність. Росія казала, ми вас врятуємо, принесемо доброчесність. А тими обіцянками тут і не пахло. Прийшли забирати наше життя, та ще й так спрагло. Забирають права, майно, території, обстрілюють нашу неньку із акваторії, палять пологові та родючі поля. Гірко від цього плаче наша святая земля. Щоб зупинити це пекло, ми маємо допомагати. В коментарях соцмереж нікому не докоряти. Пам'ятайте про Харків, Маріуполь, Херсон. Бережіть біля серця військовий шеврон. Не дайте собі забути про острів Зміїний. Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну. Маю надію, що дехто з вас впізнав останній рядок мого вірша. Це слова загиблого воїна, який стояв за незалежність України, за наше з вами майбутнє. Таких, як він, тисячі, тож поважайте наших воїнів, допомагайте і пам'ятайте, що ми теперішнє і майбутнє нашої країни. Тож давайте робити все можливе і неможливе для того, щоб це майбутнє було світлим і незалежним. Дякую.